Ток-шоу «Вибрики». Як завжди, ведучий Костянтин Грубич підготував зустріч з цікавою людиною. Цього разу гостя студії – японська співачка та композитор Казуко Такая.
Шановні телеглядачі, як завжди, вам дарує сюрпризи юнацьке ток-шоу! Сьогодні у нас унікальна програма. В Україну приїхала гостя з такої екзотичної країни, як Японія. Це Казуко Такая. Це молода жінка, яка дуже любить нашу Україну. Вона вивчає український фольклор у Київському інституті культури. Вона вивчає українські пісні, але чи не найголовніше її призначення – це те, що вона композитор, співачка. І взагалі ви зараз з цією прекрасною жінкою познайомитесь. Казука-сан, прошу!
Пісня "Збирають чай".
夏も近づく88夜、野にも山にも若葉が茂る。あれに見えるは茶摘みじゃないか。あかねだすきにすげの傘。日和続きの今日この頃を心のどかに摘みつつ歌う。爪よ爪爪つまねばならぬ。つまにゃ日本の茶にならぬ。
Казуко-сан, дозвольте, я поставлю вам перше запитання. От коли я познайомився заочно з вами, з вашою творчістю, то перше велике запитання: звідки такий парадокс, що японка любить Україну і хоче присвятити значну частку свого часу на вивчення нашої культури?
京都とキエフは姉妹都市です。
Кіото і Київ міста побратими.
Казука-сан, скажіть, будь ласка, як японською мовою вибрики?
いたずらと思います。
いたずら。
Я думаю, що いたずら。
いたずら。
Казука-сан, скажіть, будь ласка, от у нас в країні вважаються екзотичними країнами та ж Японія, Китай, там Багамські острови. А які країни вважаються екзотичними у вас?
やっぱり日本。
あ、日本にも日本。
そう。
Так які країни?
В Японії вони теж себе вважають екзотичними.
Самі себе?
Самі себе.
А чи є українське ім'я аналогічне вашому?
見る。見る。よくわからない。
А у неї нема такого ім'я. У нас це китайці беруть тут Вася, Саша. У неї Казуко своє ім'я. І все.
У якому місті вам більш сподобалося співати?
もちろんキエフ。
А, звичайно, в Києві.
美しい街、神社がとても綺麗。
А, дуже храми гарні, їй подобаються храми. І взагалі дуже гарне місто. І храмів багато.
ドニプロ川は美しい。
А, Дніпро дуже подобається.
Скажіть, будь ласка, а скільки вам років?
А 何歳ですか？何歳でしょうか？
Можна таку жінку
残念ながら16歳より上です。
Дуже жаль, але їй більше 16, вона каже. Трошки старша за вас.
Про що ви мріяли у дитинстві і чи здійснилися ваші мрії?
ピアニストになること。
А, стати піаністкою. А ну, そうなりましたか？
ちょっと外れました。
しましたか？
ちょっと違う。
Трошки, звичайно, ще вона б хотіла ще далі вдосконалюватися.
Яку ви вперше пісню заспівали?
チャツミ。
Чацумі.
チャツミ。
Чацумі.
チャツミ。
Я думаю, ніхто в аудиторії не буде заперечувати, якщо ми зараз послухаємо ще одну пісню у виконанні шановної Казуко-сан.
雨降りお月さん雲の影、お嫁に行くときゃ誰と行く、一人でからかささしてゆく、からかさないときゃ誰と行く、シャラシャラシャンシャン鈴つけたお馬に揺られて濡れてゆく。急がにゃお馬よ夜が明けよ、手綱の下からちょいと見たにゃ、お袖でお顔を隠してる、お袖は濡れても乾しゃ乾く、雨降りお月さん雲の影、お馬に揺られて濡れてゆく。
Казука-сан, ви не маєте жодної прикраси, крім заколки у волосі. Чому?
こんな飾りがありますけど、私はこの飾りが好きだから。
Вона найбільше любить таку цю прикрасу в коси вставляти.
Скажіть, будь ласка, ви текст для своїх пісень пишете самі?
はい。
Хай. Так, Так, хай.
Да.
Чи володієте ви якимось видом східних єдиноборств?
武術はできません。
Не, не володіє.
Чи можна в центрі великих японських міст побачити людей в національних костюмах?
それはセレブレーション、お正月とか、結婚式。
На свята або на весілля.
Я переконаний, що у жодному японському місті не можна побачити людину у українському національному костюмі. Це може зробити лише Казуко-сан. І прем'єра зараз буде у нас на передачі «Вибрики». От зараз вона у японському національному костюмі, а через кілька секунд вона з'явиться тут в українському національному костюмі.
Вам подобаються українські народні страви?
日本の民族料理は皆さんはお魚だけだと思ってますけど、肉も食べます、チキンも食べます。大好きです。
Вона знала, там більше страв із риби в Японії, а зараз вона зрозуміла, що можна їсти дуже смачне м'ясо, кури, <laughs> що це дуже смачні страви.
Вибачте, ви заміжня чи ні? І якщо да, то є у вас діти?
日本でですか？ウクライナですか？
А? Де вона питає, тут чи там?
Чи подобаються вам українські чоловіки?
みんな大きくて優しくて大好きです。
Вони дуже симпатичні, дуже привітні, вона каже.
В Японії існує такий звичай, що гість сам собі за столом не може налити, а йому наливає господар.
Що наливає?
Ну, наприклад, якийсь напій.
自分でも継ぎます。でも男の人は絶対にしません。女の人が助けます。
А, тільки жінки наливають. Тобто чоловіки самі собі, їх обслуговують жінки. Є такі звичаї.
А чи були у вашому житті випадки, коли вам заважала би ваша популярність? Якщо були, то які?
全然ないです。
Не було. Завжди було тільки добре.
Які вам більше подобаються костюми? Японські чи українські?
私は今ウクライナの服の方が大好きです。
Зараз їй подобається українське.
І я вважаю, що саме тут місце для того, щоб Казуко-сан заспівала пісню українською мовою. Це українські народні пісні. Попросимо Казуко.
Мати дочку частує, мати дочку частує, щастям долею дарує, випі, випі, Наталю, повную повне сенік, повную повне сенік, і щастям доленькою.
Дякую. Як ця пісня називається?
Мати дочку частує.
Мати дочку частує. Казуко-сан, Японія!
В яких країнах ви ще співали?
アメリカ。
Яка з традицій вашого народу подобається вам більше над усе?
日本もすごくいい伝統がありますけど、ウクライナもすごくいい、どちらもいいと思います。大好きです。
І в Японії, і в Україні є дуже гарні традиції, всі вони їй подобаються.
Ну, хоча б одну назвіть.
О, 一つだけ、ただ一つ。
А спільні є традиції?
一つ。
似ている伝統ありますか？
そう、家族は大切にします。
А, тобто в сім'ї добре відноситись до сім'ї. Ну, поважати сам інститут сім'ї.
Чи ви приїхали в Україну одна чи з друзями?
ピアノのお友達と今は一人で来ます。
А вона не перший раз. Спочатку вона з піаністами, з друзями приїздила, зараз приїхала одна.
Казука-сан, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до астрології і хто ви за знаком зодіака?
私は犬年ですけど、犬は犬の性格があって、蛇は蛇の性格があって、それは当たってると思います。
Вона за знаком собака по гороскопу. Ну, але в кожного свій характер, у змії свій характер, у собаки свій характер. Це не знає, що погано або добре. В неї характер собаки. Собака – це відданість і чесність.
ホロスコープ は魚座。
Скажіть, будь ласка, хотіли б ви почати своє життя спочатку?
それはいつでも思います。いつでも明日も、明日 になれば、いつも思います。
Вона завжди про це думає, що треба було б спочатку.
Скажіть, будь ласка, чи подобається вам українська мова і чим?
だから回らない。ロロロロロロ。
У японській мові немає букви «Л». І вона їй дуже важко. Наприклад, сльози лє, вона не могла сказати спочатку. Сльози лє, вона казала.
だから L を 言いたい。
І Р.
すごく喋りたい。
Дуже важко було сказати це. Щ, Ж немає, немає звуків деяких. Важко з вимовою.
Казуко-сан, ви, мабуть, знаєте українські різдвяні пісеньки, щедрівки, колядки. А є у Японії щось подібне для цього?
もちろんあります。
Мійо.
結婚式も。
Звичайно, є, звичайно. Наприклад, святкові, вінчальні пісні є на вінчання.
А взагалі Різдво відзначають в Японії?
そう、12月24日、カトリック。
Де католицьке Різдво відзначають. 20, не 24, 24-го.
25日、25日。
А взагалі яка основна релігія в Японії?
А, буккьо, да, буддизм. Буддизм найважливіше.
Скажіть, будь ласка, а як ви проводили свій вільний час в Японії і як ви розважаєтесь в Україні?
日本で休みの時はあまりないです。だから仕事をしてます。ウクライナで土曜日と日曜日は寝ています。
<laughs> В Японії майже немає вільного часу тих людей, хто працює. А тут вона в вихідні, в суботу, в неділю вона спить. <laughs> Вона вчиться і дуже багато працює. Вчить мову, вчить пісні, фольклор.
Скажіть, будь ласка, у вас був дуже чарівний ваш національний костюм. Ось у вас український. Взагалі, де ви його взяли, цей костюм? Він дуже чарівний, але він не досить український.
わかります。同じことを他の人に言われたことがあって、私は
どこで取れたものですか？どこで買いましたか？
これはアンドレ寺院の前の店で買いました。
На Андріївському узвозі. Вона його купила. Ми разом з нею ходили, купили. З Чернівців привозили. Так що вона розуміє, що це не зовсім таке, як оце. Ну, між іншим, вони ж але ж вони відрізняються. Це чернівецька фабрика, так. Це ми разом купляли чернівецька.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до української естради і чи маєте ви якогось куміра серед українських виконавців?
一番有名なタラス・ペトリン。
Петриненко, Тарас Петриненко, і найулюбленіший співак. А女の女性は？女性は？Ірина Білик, да? А із жіночих співачок, так, їй найбільш подобається Ірина Білик. Це з популярних. Із популярних це. От. Але вона Ніну Матвієнко теж добре знає. Ну це вже не поп-музика, не естрада.
Скажіть, будь ласка, чи є в Японії такі передачі, подібні вибрикам?
よく似たものはあります。
Є такі схожі на такі передачі. Дуже схожі на них.
Казука-сан, скажіть, будь ласка, ви вірите в Бога?
私は神様は信じてません。私の死んだお父さん、父を信じています。
Вона, ну, так, нормально відноситься, але батько, який помер, він дуже вірив. В неї недавно помер батько. Він дуже віруюча людина був.
Що ви одразу відчули, коли вперше приїхали на Україну?
ウクライナで初めて来たのはモスクワから train で来て、それでキエフ駅を着く前に景色を見て、日本にすごく似ていました。
なんという印象、なんという感じ。うん。うん。そうですか。うん。あ、вона коли перше приїхала з Москви на поїзді, ну ви ж знаєте, що нема літака зараз на Японію прямого. Звідси з Києва не можна сісти в літак і прилетіти. Треба через Європу або через Москву їхати, через Бангкок можна їхати, через Польщу. Вона їхала через Москву, тобто літаком в Москву, а тоді на поїзді їхала з Москви сюди. І коли вона вийшла на Київський вокзал і побачила всю київську панораму, пейзаж, вона зрозуміла, що це дуже схоже на Японію.
Казука-сан, скажи, будь ласка, як ваша родина ставиться до того, що ви постійно в роз'їздах?
喜んでます。
Вони хвилюються, але раді за неї.
Переживають, хвилюються, але завжди. Вона часто листи одержує. Вчора я бачила фотографії, всі посилають. Телефонують часто. По телефону спілкуються.
Скажіть, будь ласка, як ви відзначаєте Новий рік у своїй країні?
お寺にこのような鐘があって、それを108回叩きます。
Угу. Угу.
それは108の悪い心をきれいにするために。
Угу. Там вони приходять у храми, є синтоїстські, є буддійські храми, і там є великі такі дзвони, вони б'ють у дзвони, і всі гріхи їм відпускаються. 108 буддійських гріхів відпускаються на Новий рік. І 108 дзвонів дзвонять. І вважається, що цього року вже ви свої гріхи вам відпустили. Вони не зрізають ялинки, вони роблять з гілочок, роблять таку композицію. Кадомацу називається. І вішають або на ворота, або десь над дверима в хаті.
Що б ви хотіли привезти з України у подарунок родичам?
日本の家族、私は兄の子供が幼稚園の女の子がいるので、ウクライナ の
А у брата в неї там є син, і вона йому багато привезе подарунків. Які саме?
А який саме?
何ですか?なんというお土産ですか?
お人形。
А, ляльки. Українські ляльки.
衣装、ウクライナ衣装。
В національному костюмі.
А, у українському костюмі.
Яка українська пісня вам подобається більше всього?
今勉強してる歌です。
Їй подобаються всі, які вона вивчає в Інституті культури. Вона вже зараз знає, знаєте, які ой, сусідко, сусідко, і ходила дівчина бережком. <laughs> Гарно дуже співає. Всі їй подобаються дуже.
Чи вірите ви в силу зірок?
А, 星の力は信じていますか？
私の星座は魚座、魚座。私は毎日新しいホロスコープの本が出たら買って読みます。
Угу. Вона дуже вірить, вона по нашому гороскопу, ви ж знаєте, що східний гороскоп і наш відрізняються. Там по рокам вона по тих, вона собака, цілий рік собака. А в нас по місяцям, вона по місяцям риба. От, і вона дуже вірить, вона кожного року купляє гороскопи і дуже їх уважно читає, вірить вона в зірки.
Яке свято найпопулярніше в Японії?
それはお正月。
Мочі, да.
<laughs> 正月。
Звичайно, Новий рік.
Скажіть мені, будь ласка, ви вірите в забобони? Якщо вірите, то в які саме?
お祈りをします。このように。
Розумієте, в них, якщо забобони, це зв'язано з такою релігією синтоїстською, вона дуже вірить у це.
А в який саме? Ну що, там у нас кішка дорогу перебігла і ще щось.
Токуні.
В Японії є якісь свої такі забобони, оригінальні?
Токуні.
黒い猫ですね。それはロシア。
А якщо чорна, то так.
それはない。
Якщо чорна кішка, то погано буде. Такий самий забобон.
А чи є в Японії священні якісь тварини?
動物、今は全部大切です。
Зараз вони до всіх дуже з повагою тварин відносяться. Я знаю, це вже від себе, якщо ви, наприклад, є такі тварини, що в червону книгу занесені, якщо у вас шуба з такої тварини, десь ви купили, то вас не пустять в Японію в цій шубі.
За те, що вбили цю тварину, ви не в'їдете в Японію в цій шубі.
うさぎを食べる習慣はないです。私たちにはうさぎを食べる習慣はない。
Скажіть, будь ласка,
Наприклад, не можна вбивати вугрів, зайців не можна вбивати.
だから初めと てもびっ くりしたね。
Зайців вбивати не можна. От вона дивується, що в нас їдять кролів. Кролів і зайців, що зайчатина – це гарна їжа. Вона каже, їх же не можна вбивати. На що ви їх їсте?
Скажіть, будь ласка, чи схожі жінки України і Японії і чим?
私はウクライナの女の人はみんな綺麗だと思います。
А, українські жінки всі гарні, вона каже.
鼻は高いし、目 は
Вона дивується, які всі гарні.
髪の毛は柔らかい。私は羨ましい。
А, м'які, вона їй, тобто, вона каже, що вона не дуже любить жорстке волосся, вона любить м'яке волосся, і тому її завжди трошки завидки беруть за те.
日 本の髪の 毛は硬い。
А сейкаку?
性格はすごくしっかりしてて羨ましい。
Сейкаку ва додеска? А, <laughs> вони дуже сікарі, це такі твердо, вперті, тобто добиваються свої цілі, свої мети.
で、心 の中はすごく優しい。
В серці вони м'які, але вони так, тобто сильні характером. То це її вразило.
Скажіть, будь ласка, чи відрізняються ваші діти від наших?
みんな同じ。日本の子供もいたずらをします。
Японські діти теж люблять всі всякі різні речі робити, як вибрики.
Скажіть, будь ласка, де ви полюбляєте відпочивати?
本の上で。
На дивані. Вона любить.
Яка вам машина подобається більш за все?
もちろん日本の車。
А? Звичайно, японські машини. В неї є машина в Японії. Вона водить машину. Так.
А яка саме?
Яка? Нантою?
ホンダ。
Хонда. Хонда десь.
Цікаво, у нас в Україні такий вважається найбільший, найвизначніший поет – це Шевченко. Ну, в Росії, мабуть, що Пушкін. Чи є такий поет в Японії і як його ім'я?
有名ではないかもしれないですけど、私は宮沢賢治が好きです。
Дари
宮 沢賢治。
Міязава Кенджі. Міязава Кенджі такого, щоб один тільки, не скажу, що тільки один. Але Міязава Кенджі, вона вважає, що найбільш відомий.
Міязава Кензі.
Кенджі.
А ми хочемо познайомити вас із класичним жанром японської народної поезії хокку. Хокку – це віршована мініатюра про природу і життя людини у їх єдності та взаємозв'язку. Хокку обов'язково складається із 17 складів. Зараз ми пропонуємо вам послухати кілька хокку, які, на наш погляд, характеризують Казуко.
Навіть в дні, коли гору оповив туман, вся вона в красі.
І перед князем соловей витьохкує ті самі пісні.
Голови схиліть, друзі, соловейка спів вперше пролунав.
Всі зозулі спів слухайте, і вам, боги, теж послухать варт.
Зорі мерехтять, ой, як високо вони, які ясні.
Казука-сан, от якщо ви сьогодні будете після передачі дзвонити додому, то що ви скажете своїй родині?
今日はすごく幸せでした。
Вона сьогодні була дуже щаслива, вона скаже.
А українською мовою можна це сказати?
Україна велика куди?
Я дуже щаслива.
Дуже, дуже щаслива від зустрічі з нами. І ми дуже щасливі від зустрічі з Казуко-сан. Я думаю, дорогі наші телеглядачі, що наш сьогоднішній сюрприз вийшов, вдався. І ми прощаємося з вами. Говоримо, що з вами була японська співачка, композитор, людина, яка щиро любить нашу рідну Україну, вивчає тут її історію і фольклор, Казуко Такая. На закінчення Казуко проспіває нам усім ще одну українську народну пісню, а ми говоримо усім вам до побачення. З вами було Юнацьке ток-шоу!
コロムリナコロブリナコロブロドдва голуби білі води, вони білі буркочили, вони білі буркочили, ізвялися полетіли. どうもありがとう。どうもありがとうございました。
До побачення.
В стилі, та хочеться бути в стилі, кипіти при повнім штилі, щоб розум при повній силі. Завжди є над чим посушити мізки і м'язи свої розім'яти язки. Для цього хочемо, хочемо.